Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати огляд, розпаковку термоса від відомої фірми Zojirushi, модель об'ємом 0,82 літри. Іде в такій упаковці, все гарно запаковано, чорного кольору. І так, в комплекті у нас термос і інструкція. Так. І це технічна інструкція, як бачимо. Так. Дуже гарний, приємний колір, чорний колір. І так. Щоб відкрити горловину, нажимаємо на кнопочку. Спрацьовує механізм. Щоб закрити, закриваємо. Вибирав цю фірму після того, як дізнався, що дуже хороший метал, якість виготовлення, як бачимо, стінки спеціального металу і дуже зручний ковпачок. Місце, де тече вода, не торкається людина. Відкривається, закривається і можна в чашку лити теплий напій. Всім рекомендую термоси цієї фірми. Вони дуже легенькі. В описі під відео напишу всі технічні характеристики. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. До зустрічі у нових відео.